І тут ще знизу є ку ар-код з посиланням на мою сторінку в Інстаграмі. Це якщо будуть в когось з наших слухачів якісь запитання або потрібна буде допомога в консультації пацієнтів, можете писати, і я завдяки вам допоможу. Все, починаємо.
Так, будь ласка.
Добре, отже, сьогодні наша тема міні-лекції, можна її так назвати, рентген або ка те легень, що обрати з погляду клінічного лікаря, тобто терапевта, сімейного лікаря або пульмонолога. Спочатку розпочнемо з загальних характеристик рентгену та ка те. Отже, рентген має такий принцип роботи, що ми робимо знімки у фронтальній та бічній проекціях. Він має такі переваги, як доступність, швидкість, низьке променеве навантаження, хороший метод для первинного обстеження. Недоліками є це менша деталізація, і ми не завжди можемо визначити дрібні патології. ка те легень. Принцип роботи – це багатошарове сканування, що створює детальні зображення. Перевагами є висока точність, наявність, ми можемо виявити навіть малі ураження, більш інформативний при, наприклад, там, пневмоніях, телах, якихось онкологічних захворювань легень, але недоліком є його дороговартісність, високе дозове навантаження. Тут я зробила слайд загальну різницю між ка те та рентгеном, виділила основні характеристики, такі як час проведення. Рентген має швидший час проведення п'ять-десять хвилин, але і має низьку діагностичну цінність. Також він не завжди може виявити дрібні зміни, але його перевагою є те, що він відносно недорогий метод дослідження. Далі хочу з вами розібрати дуже актуальну тему на теперішній час, така як пневмонія. Що ми можемо сказати про пневмонію на рентгені? Рентген є досить таки доступним методом для первинної діагностики, але він не завжди може виявити дрібні вогнища запалення і не завжди може виявити пневмонію на ранніх стадіях. Також хочу вам всім нагадати, що обов'язково рентген легень потрібно виконувати у двох проекціях – це пряма та бічна проекція, тому що на прямій проекції ми не завжди можемо побачити якусь патологію. Навіть якщо ви, оглядаючи пацієнта, слухаєте праву, ліву легеню, там все добре, ніяких хрипів ви не чуєте, тоді ви робите праву бічну проекцію.
Далі, в динаміці, якщо ви спостерігаєте пацієнта, через п'ять-сім днів недоцільно робити рентген, тому що за такий короткий час на рентгені не може бути якихось змін. Клінічна картина зазвичай швидше, ніж рентгенологічна, тому доцільно виконувати рентген не раніше, ніж через два тижні. Щодо К Т при пневмонії, коли ж нам його призначати, чи одразу, чи вже в подальшому? Отже, ми призначаємо К Т, якщо ви бачите у пацієнта виражені клінічні ознаки пневмонії, це, наприклад, висока температура, продуктивний кашель з відходженням гнійної мокроти, виражений інтоксикаційний синдром. Відправляєте його на рентген, а на рентгені все в нормі. Тоді, звичайно, потрібно робити К Т. Далі, якщо пацієнт з ослабленим імунітетом і він не має адекватної запальної відповіді, тоді потрібно, звичайно, робити К Т. Також, якщо вам відомий <clears throat> контакт пацієнта з якимось епідемічним патогеном, що викликає пневмонію. Це може бути, наприклад, легіонела. На даному слайді ви бачите знімок К Т з легіонельозною пневмонією. Далі, якщо по рентген-знімку ви бачите якісь нетипові зміни у легеневих полях, тоді, звичайно, потрібно також робити К Т з ем, диференційною діагностикою. Якщо у пацієнта рецидивуюча пневмонія і вона виникає в одному ж тому самому місці, в часті або сегменті, якщо пневмонія має затяжний перебіг і інфільтративні зміни не зникають більше, ніж один місяць. Також К Т вам може допомогти, воно має підвищену чутливість і специфічність, щоб визначити етіологію, тобто збудник пневмонії. Це при грибкових інфекціях, при бактеріальних збудниках і при пневмоцистній пневмонії. Далі. Дуже часте ускладнення пневмонії – це плевральний випіт. Звичайно, плевральний випіт є ускладненням не тільки пневмонії, але й онкологічних захворювань, серцевої недостатності. І першим кроком в діагностиці є рентгенографія. Але досить чутливим методом є і К Т, і У З Д. К Т тут найкраще підходить для діагностики, тому що ми можемо одразу виявити причину плеврального випоту. У З Д нам може підійти тоді, коли ми робимо торакоцентез і в прямому ефірі, скажімо так, слідкуємо за цим. Отже, основні ознаки плеврального випоту, вони схожі між собою і не залежать від причини його виникнення. На самому рентгені Ми можемо просто знайти той плевральний випіт, також можемо знайти, який він односторонній, двосторонній. Дуже важливим є те, що у задньопрямій проекції ви не не побачите плевральний випіт, якщо він менше трьохсот мілілітрів. Так само у бічній проекції ви не побачите плевральний випіт, якщо він менше сімдесяти міліметрів. Отже, основними характеристиками плеврального випоту на рентгені є ущільнення плевральних щілин, згладження реберно-діафрагмального кута. Коли плевральний випіт стає більший, є такий симптом меніска. Ми бачимо згладження більше бічного краю і медіального краю легені. Діафрагма стає туманною, затемненою, ми її не бачимо. Також є великі випоти, це вже повністю щільне затемнення половини грудної клітки та е, може бути зміщення органів середостіння. Далі, на даних слайдах ми бачимо рентгенографію у прямій та бічній проекції при плевральних випотах. На знімку А ми тут бачимо нормальний задньореберно-діафрагмальний кут. Цей той ж самий пацієнт через декілька місяців з серцевою недостатністю. Тут ми бачимо притуплення реберно-діафрагмального кута, що є ознакою наявності плеврального випоту. На даних двох знімках це пряма проекція. У даному випадку ми бачимо нормальний, гострий, правий реберно-діафрагмальний кут. Зверніть увагу на те, що нормально розправлена легеня, вона стикається з внутрішніми краями ребер. Тут ми вже бачимо притуплення, коли рідина досягла близько трьохсот мілілітрів, правий реберно-діафрагмальний кут притупився. Щодо ка те при плевральних випотах, за допомогою ка те ми можемо визначити розмір і локалізацію ексудату. Також ми можемо визначити інші причини. Можливо, наприклад, якщо це у пацієнта задишка, не тільки може бути причиною випіт. Це може бути або тела, або захворювання середостіння, або стравоходу. Також, якщо ви підозрюєте у пацієнта злоякісне новоутворення, тут обов'язково потрібно до, до обстеження тільки на ка те. Якщо у пацієнта вже виявлене злоякісне новоутворення, наприклад, нам потрібно зробити ка те черевної порожнини та малого тазу, воно нам допоможе виявити первинне джерело та метастази. ка те не дозволяє виявити чи то ексудат, чи то трансудат. Зверніть увагу, будь ласка, на ка те.
знімок і на рентген. Це один же ж той самий пацієнт. Тут ми бачимо правобічний плевральний випіт, але ми не знаємо його етіологію. Тут вже пацієнту зробили ка те, також наявний плевральний випіт, але ми бачимо ось такий плевральний вузлик. Це є метастаз карциноми легені. Хочу звернути вашу увагу на те, якщо на ка те не візуалізуються злоякісні утворення, це не виключає діагноз. Також досить розповсюдженим захворюванням у пульмонології є ХОЗЛ. Про нього ми не можемо з вами не поговорити. Чим характеризується ХОЗЛ? Це обструкція дихальних шляхів, характеризується хронічним бронхітом тривалим, продуктивним кашлем, нападами задишки, ядухи. Ви можете побачити, як в нормі виглядає бронх і як він виглядає при ХОЗЛ. Також досить часто внаслідок ХОЗЛ виникає емфізема. Ось так в нормі виглядає альвеола, ось так вона виглядає при емфіземі. Отже, на рентгені ми можемо знайти досить цікаві знахідки: це гіперінфляція, збільшення міжреберних проміжків, сплощення куполів діафрагми, збільшення повітряного простору за грудниною, підвищену прозорість легеневої тканини і зменшеним порівняно з нормою судинним малюнком. Також ми можемо побачити опуклість легеневих артерій унаслідок легеневої артеріальної гіпертензії. На ка те ми можемо побачити вогнищеві ділянки зниженої щільності, у яких кістозні ділянки не мають видимих стінок, за винятком випадків, де вони обмежені між частковими перетинками. Також ка те нам може допомогти у визначенні поширення емфізематозного ураження, плануванні обсягу хірургічного втручання для видалення бул і зменшення об'єму легень. Що ж до емфіземи, вона при ка те має три патологічні прояви, і ми їх можемо побачити. На знімку А ви бачите центролобулярну емфізему. Також наступним випадком емфіземи є панлобулярна. Дуже цікаво, що вона розвивається саме у пацієнтів із гомозиготним дефіцитом альфа-антитрипсину. На знімку останньому В ми бачимо парасептальну емфізему, вона охоплює дистальні структури дихальних шляхів, альвеолярні протоки та альвеоли. Ще одним досить таки цікавим ускладненням це є були. Були досить часто вони безсимптоматичні, це буває просто знахідка. Вони дуже часто є ускладненням емфіземи, виникають у легеневій паренхімі і мають вони дуже тонку стінку до одного міліметра. На звичайних рентгенограмах їх не завжди видно, може бути просто вогнищевий збіднений малюнок, що ви бачите ось на цій рентгенограмі, на лівій легені. Також пухирці є досить маленькими булами, вони дуже часто виникають у вісцеральній плеврі і переважно на верхівках легень. Це ми можемо не побачити на рентгені, а от на ка те вони досить таки видимі. Ми ось можемо бачити, мають вони перетинки. Досить цікаво те, що були не мають кровоносних судин. Дуже часто були призводять до спонтанних пневмотораксів. ка те нам також потрібно для того, щоб визначити, чи потребує хірургічного лікування даний пацієнт з булами. Отже, бронхоектатична хвороба – це наступне захворювання, яке би я хотіла з вами поговорити. Воно характеризується локалізованим незворотним розширенням частини бронхіального дерева. Хоч є безліч причин даного захворювання, але дуже часто вони спричинені некротизуючими бактеріальними інфекціями, дуже часто зумовлені стафілококом або клебсієлою і переважно уражають нижні частки. Також бронхоектатична хвороба може розвиватися на тлі муковісцидозу, первинної циліарної дискінезії, алергійного аспергільозу. Клінічні прояви – це хронічний продуктивний кашель, який дуже часто супроводжується кровохарканням. На <clears throat> рентгені ми не завжди можемо знайти ознаки бронхоектатичної хвороби, тобто рентген не є специфічним. Але непрямі ознаки ми все-таки можемо побачити, це непрозорі паралельні лінії, їх називають трамвайними коліями, ось ми їх можемо побачити. Кістозні ураження до двох сантиметрів у діаметрі внаслідок мішкоподібних бронхоектазів. Також бувають трубчасті ущільнення внаслідок заповнених рідиною бронхів. Даний знімок – це у пацієнта при муковісцидозі. Далі. <clears throat> ка те є основним методом діагностики при бронхоектатичній хворобі. Характерною ознакою є симптом кільця печатки, за якого бронх часто із потовщеною стінкою стає більшим за пов'язаною з ним легеневу артерію, що є протилежністю до нормального співвідношення між ними двома. Бронх також втрачає здатність до нормального звуження. Це ми тут можемо також побачити.
<clears throat> Також досить розповсюджене є захворювання – це тромбоемболія легеневої артерії. Вірніше сказати, це не захворювання, це наслідок якихось захворювань. Дуже часто це варикозне розширення вен нижніх кінцівок, якщо у пацієнта були недавно якісь оперативні втручання, лежачий спосіб життя, так, наприклад, там ембол амніотичної рідини, якісь були переломи кісток тазу або онкологічні захворювання. Отже, рентген здебільшого нечутливий при тромбоемболії легеневої артерії. Але є деякі неспецифічні ознаки, це субсегментарні ателектази, невеликі плевральні випоти або релаксація купола діафрагми. Також ми маємо класичні ознаки тромбоемболії легеневої артерії, це може бути горб Гемптона, ви можете побачити на даному слайді. Так, це неглибоке горбисте помутніння на периферії з основою на плевральній поверхні. Також може бути вогнищева відсутність або зниження інтенсивності легеневого судинного малюнка, або опукла центральна легенева артерія. К Т є основним методом діагностики тромбоемболії легеневої артерії. Тут потрібно зауважити, що ми робимо саме ангіографію. Навіть якщо К Т буде нормальною, ми можемо знайти якісь інші захворювання, які привели пацієнта до даного стану. Чим характеризується тела по К Т? Це сідлоподібні та периферичні легеневі бронхи. На знімку А ви бачите, що на підсиленням контрастом К Т ми бачимо великий легеневий ембол, який майже повністю заповнює ліву та праву легеневі артерії. Це і називається сідлоподібним бронхом. На знімку Б ми бачимо дрібні центральні дефекти наповнення, які видимі більш периферичній легеневій артерії. Це і називається периферичні легеневі емболи. Так, про що я ще хотіла поговорити? Ця тема досить таки велика, але у загальному про рак легень. Так, звичайно, у нас є ще там і рак середостіння, і взагалі багато видів злоякісних новоутворень органів грудної клітини, але я виділила як пульмонолог тільки рак легень. Отже, у нас є декілька типів раку легень. Це плоскоклітинний рак. Він характеризується тим, що первинно центральний за локалізацією, виникає у сегментарному або частковому бронху. Він може спричинати обструкцію бронха, призводячи до обструктивного пульмоніту або ателектазу. Також він має тенденцію до швидкого росту.
Аденокарцинома, вона первинно-периферична за локалізацією, зазвичай одинична, за винятком випадків дифузної аденокарциноми, яка може маніфестувати множинними вузликами, і вона має більш повільний ріст. Дрібноклітинний рак, він також первинно-центральний за локалізацією. Більшість містить нейросекреторні гранули, що призводять до асоціації дрібноклітинного раку із паранеопластичними синдромами, такими як синдром Кушинга. Також супроводжується неадекватною секрецією антидіуретичного гормону. Великоклітинний рак – це діагноз виключення для уражень, що не є дрібноклітинними, плоскоклітинними або аденокарциномою. Він має великі периферичні ураження і дуже швидко росте. На рентгені. Рентген у нас є неспецифічним методом обстеження при раку легень, але завдяки йому ми можемо запідозрити онкологію у органах грудної клітки. Отже, так само той же принцип, рентген виконується у прямій та обов'язково бічній проекції. Зміни, які свідчать про безпосередню інфільтрацію або, можливо, про метастази, це пухлина у паренхімі легені або ателектаз, збільшення прикореневих лімфовузлів або лімфовузлів середостіння, плевральний випіт, однобічне підвищення рівня купола діафрагми у результаті її ураження. На даному знімку ми бачимо бронхогенну карциному із прикореневою та середостінною лімфоаденопатією. Також є важливим те, що нормальна рентгенографія грудної клітки не виключає діагноз онкологічний у пацієнтів. Далі ка те. Комп'ютерна томографія грудної клітки, вона призначається кожному пацієнту з підозрою на рак легень. Тут особливістю є те, що потрібно обов'язково робити з контрастним підсиленням, адже внутрішньовенне введення контрасту воно покращує оцінку інвазії середостіння, ураження лімфатичних вузлів, плеври та перикарда, а також грудної стінки, печінки, надниркових залоз і м'яких тканин. На даному знімку ка те ми бачимо бронхогенну карциному з розпадом. Отже, які ми висновки можемо зробити, що ж нам обирати, рентген чи ка те? Звичайно, рентген він підходить для профілактичного або швидкого скринінгу простіших випадків, але все-таки ка те він є незамінним для детальної діагностики складних патологій або прихованих якихось захворювань. Тому все залежить індивідуально від клінічної ситуації та рекомендацій лікаря. Всім дякую за увагу.
Дуже, дуже дякуємо вам. Дуже змістовна, дуже змістовна така лекція.
Дякую.
Я хотів би сказати, що залишайте свої питання в чаті, і зараз, якщо у вас будуть питання, будемо намагатися дати на них відповіді. Хотів ще, хотів ще сказати, що дуже, дуже от мені сподобалось, що коли до вас приходить пацієнт з пневмонією, тобто не одразу ви його направляєте на ка те, а в принципі рентгенограма – це те, з чого треба починати. І от скажіть, як виглядає цей маршрут? Тобто до вас звертається пацієнт, і він каже, я, наприклад, хворію три дні, і е, під підозрою у вас пневмонія. Е, там, коли ви його відправляєте саме на обстеження і на яке? От якщо, ну, от.
<clears throat> Ну, зазвичай все ми оцінюємо спочатку клінічну ситуацію. Звичайно, якщо у пацієнта там досить таки висока температура, я, наприклад, дуже часто зараз спостерігаються атипові пневмонії, тобто ми не чуємо ніяких хрипів, фонендоскопом нічого не вислуховуємо. Я відправляю його на рентген, обов'язково я сказала, що є умовою, це пряма і бічна проекція, тому що, на жаль, дуже часто роблять тільки пряму проекцію. Це велика помилка. І ми виявляємо пневмонію. І я не направляю пацієнтів, так як я тут і сказала, через сім днів, навіть через два тижні ми його не перенаправляємо. В динаміці не дивимося. Якщо ми вже через місяць спостерігаємо, що ніяких змін немає, тоді я направляю на рентген або вже на ка те. Наприклад, ще бувають такі ситуації, от ви сказали, за три дні, буває таке, що пацієнт приходить і вже каже, що хворіє три тижні. Має якийсь постійний сухий кашель, температура тридцять сім і два, тобто якихось таких виражених проявів пневмонії у нього немає. Якщо ми його відправляємо на рентген і бачимо, що там усе в нормі, але є якісь сухі незначні хрипи, тому що пневмонія, вона навіть вислуховуючи, вона ж має свої стадії. Спочатку сухі хрипи, потім вологі хрипи, далі знову сухі хрипи. В таких же випадках потрібно відправляти на ка те.
Угу. Тобто, коли така тривалість вже велика, тоді е, можна вже відправляти на ка те. А скажіть, будь ласка, а е, ви кажете, рентгенографія в двох проекціях, а це саме, ну, тобто ви направляєте і ви це прописуєте, чи там...
Так.
Е,
Я обов'язково пишу пряма проекція, плюс там права бічна проекція, якщо я нічого не чую, або якщо я вислуховую зліва, то я пишу ліва бічна проекція.
Так і потрібно писати в заключенні, щоб лікар-рентгенолог знав свою клінічну задачу.
Мгм.
Це ж для вас також важливо знати, що виявити.
Так, е, максимально де- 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 деталізоване направлення, то вже половина діагнозу. Е, От е, п- питання в чаті пишуть: low dose К Т для рутинної діагностики раку, як перспективи в Україні, звісно, враховуючи ціну обстеження е, та апарату, що про це говорять пульмонологи. Тобто, як ви ставитесь до скринінгової е, програми е, м, діагностики раку, от за допомогою К Т низьк, з низьким дозом?
Ну, це, звичайно, було би дуже чудово, але, звичайно, К Т краще в даному випадку, тому що воно може виявити більше, ніж рентген. Тим більше, що, ну, звичайно, як і К Т, так і рентгенографія дуже багато залежить від лаборанта, яка укладка, чи правильно виконана жорсткість знімку. Так, на жаль, пацієнти не всі погоджуються, тому що К Т для них є більш дороговартіснішим, ніж рентген. Але якби була можливість, то, звичайно, всіх відправляти на К Т.
Так, я, я абсолютно з вами погоджуюсь. Я десь читав дослідження, е, що ну, е, в рази, е, в рази збільшується е, ви, ну, виявляємість е, раку легень, якщо ми робимо скринінг за допомогою К Т і якщо ми робимо скринінг за допомогою рентгену. Ну, тобто, треба розуміти, що вузлик, е, умовно, там м, три-п'ять міліметрів, ну, на рентгені майже неможливо його зловити, він повинен ще й не попасти на ребро, там, щоб ідеально він все е, був зроблений знімок, а на К Т це абсолютно легко можна його схопити, і можна його на скринінгу, е, якщо це щорічний скринінг, побачити, що він е, навіть збільшився наполовину, і вже, і вже забити тривогу, і це буде вузлик, який там ще до, до сантиметру, і буде вже, типу, все зрозуміло.
Так.
От, е, да, з приводу, з приводу от того, е, що робити з... Е, а, а чи буває таке, що до вас приходять е, пацієнти вже з комп'ютерною томографією, е, ще вони, знаєте, ні, ні до кого не зайшли, а от уже принесли вам диск? То як, який тоді порядок ваших дій?
Так. <clears throat> Це дуже часто таке запитання, коли пацієнти приходять, кладуть мені заключення К Т і кажуть, от дивіться. Я кажу, а що мені з цим робити, які у вас скарги, так там все ж на К Т написано. Тоді, ну, це, звичайно, проблема, тому